Миру всім, дорогоцінні, коли ми читаємо книгу Даніїла, ми можемо бачити момент, коли цар Навуходоносора поставив істукана і приказав народу поклонятися цьому істукану. І хтось може подумати, яке це безумство, і ми точно ніколи не окажемося в такій позиції. Але кожен може бути точно так же, мати своїх ідолів, ставити щось превише Бога. У когось це може бути блуд, у когось гроші, у когось якісь люди. І саме важливе, що якщо ми не розправимося з цими ідолами в своєму житті, то ми не зможемо спасти свою душу. Також цікавий момент ми можемо бачити, коли Даніїл, він розтолкував сон цареві, і цар приклонився перед Даніїлом і приказав принести йому дари і благовонні. Тобто він чітко смирився і побачив велику позицію людей Божих. А як ми відносимося до людей Божих? Ведь якщо у нас немає правильного ставлення до Божих людей, то тоді Бога не буде в нашому житті. І важливо смирятися і бути єдинодушними з людьми Божими.